І з автомайданом разом.
І з автомайданом разом.
Тимофій Миколайович, у нас є така інформація, що ви збирали підписи в людей.
Так. Так. Офіцери.
Підтримку чого?
Пробачте, Євген Миколаївич, так?
Так.
Можна, мене Віктор звати. Я проживаю в Ковелі. Ось, ми маємо інформацію, і вона і по телебаченню, значить, проходить, і по радіо, і в газетах, що, значить, до вас, командирів, звертається ваше вищестояще керівництво, значить, з проханням, щоб ви своїх, значить, офіцерів брали заяви про те, щоб вони заявляли і зверталися до вас і до командира, щоб президент України Віктор Янукович ввів надзвичайний стан.
Так. Так.
Якщо ви інформацію підтвердите, ми вам подякуємо. Якщо ви спростуєте, значить, маєте спростувати, сказати, що такого не було, такого не буде, тому що ми знаємо, що українці...
Ну, ми хочемо знати вашу позицію.
Так, тому що ми знаємо, що ви давали присягу на вірність українському народу, а не окремим посадовцям або президентам.
З кримінальним минулим.
То ми б хотіли знати, почути вашу позицію.
Значить, це телеграми, розпорядження, вказівок на збори підписів або прохання про введення в державі Україна надзвичайного стану не було. Більше того, ніяких заяв, ніяких прохань і ніяких звернень від частини, від особового складу частини, офіцерів, прапорщиків, солдат, сержантів про введення надзвичайного стану в державі не було. Я цю інформацію хочу спростувати. Це неправда. Друге, хочу заявити, пояснити і розповісти, що наша військова частина і Збройні сили, в частності, чи наша частина в частності, виконує завдання по охороні держави від зовнішніх ворогів і зовнішніх противників, зовнішніх загроз, вірніше, я вибачаюся, неправильно загроз. Тобто така інформація, що ми якимось чином можемо вплинути на введення надзвичайного стану, або клопотати, або просити, це є неправда. Вона не відповідає дійсності.
Але чи збирались підписи те, що солдати підтримують Януковича?
Не збиралися.
Не збиралися.
Ні солдати, ні офіцер, ні прапорщик.
Друзі! Українська армія з народом!
Слава Україні!
Героям слава! Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Ми вам щиро дякуємо за те, що ви служите народу України, за те, що ви оберігаєте наш рідний український народ від зовнішніх ворогів. Ми сподіваємось, надіємось, що українська армія, українські збройні сили є, були і будуть на захисті українського народу від Автомайдану Волині, від Євромайдану Волині. Вам висловлюємо вдячність за те, що ви не приймаєте участь в ніяких провокаціях, а виконуєте свій обов'язок, виконуєте свою присягу. Слава Україні!
Героям слава!